Доброго дня, вітаю! З вами Елєна Марко на каналі YouTube ви знаходитесь моєму, і ми з вами спілкуємось про астропрогнози на листопад місяць дві тисячі двадцять четвертого року, який вже наступив сьогодні, сьомого числа, сьомого листопада. І буде діяти у нас енергія дерев'яної саме свинки до шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас залишилося два знаки проговорити, це коза та мавпа і сектор південного заходу. На жаль, він є дуже-дуже негативним в листопаді, дуже сильно негативним, його навіть прям <laughs> виділено чорним кольором дев'ять два. Е, насправді це дійсно нехороша комбінація, тому що дев'ять сім ще така більш-менш непогана, а дев'ять два дійсно дуже негативна комбінація, яка в нас діятиме для кожного з нас у нашому домі, квартирі, житлу, офісу, кабінету на південному заході. Ви знаєте, що південний захід у дві тисячі двадцять четвертому році і в дві тисячі двадцять п'ятому році це сектори багатства, це сектори коштів, фінансів, грошей, фінансових можливостей. І я говорила навіть на прогнозах двадцять двадцять чотири на своєму каналі, хто новенький, ви можете знайти, переслухати, я даю посилання і нижче є відео, що південно-західний – це сектор у нас грошей, збільшення фінансових можливостей, що там поставити, це, по суті, сектор у нас фінансів, там потрібно мати талісмани багатства, феншуй поставити. Рекомендую у листопаді цей сектор не активізовувати, можливо, деякі талісмани забрати, перенести в інші сектора. У нас дуже хороші сектори, я вже багатства і можливостей озвучила у своїх відеопрогнозах, шукайте нижче, дивіться, слухайте. У нас є дуже два феноменально класні сектори на листопад для багатства та удачі. Південний захід дуже негативний, дуже поганий, якщо у вас вхідні двері з південного заходу, негативна комбінація, негативна енергія хвороб, нещасних випадків, захворювань і дійсно нещасних випадків, пов'язаних зі здоров'ям, з тілом, з мозгом, з головою, нещасних випадків, пов'язаних в тому числі з системою харчування, системою травлення, шлунок, підшлункова, тому що дев'ятка підігріває літаючу зірку двійку, дев'ятка представляє за систему літаючих зірок вогонь, двійка землю, земля представляє зірку хвороб, і коли вони разом співіснують, співпрацюють, двійка стає дуже негативною, тому що дев'ятка, як вогонь, її постійно підігріває. Тому сектор дуже дійсно негативний.
Кізонькам, мавпам треба берегтися, берегти своє здоров'я, і щоб не сталося якихось аварійних ситуацій, нещасних випадків, це на дорозі, зі здоров'ям, вдома в тому числі, будь-де потрібно мати захисні талісмани. Я їх зараз скажу. Давайте скажемо, от, коза, які це роки? п'ятдесят п'ятий, шістдесят сьомий, сімдесят дев'ятий, дев'яносто перший, дві тисячі третій, дві тисячі п'ятнадцятий роки. Це роки народження, появи знака кози. Якщо це один із ваших років, тому майте на увазі, що ви народилися під знаком кози. Мавпа – це наступні роки п'ятдесят шостий, шістдесят восьмий, вісімдесятий, дев'яносто другий, дві тисячі четвертий, дві тисячі шістнадцятий – це роки мавпи. <clears throat> Тому для вас місяць є складним. Тим більше в нас для мавп, зараз я перевірю, мавпа в нас і свинка. Зараз я хочу перевірити їхні відносини. Да, вони мають погані відносини, добре, що я перепровірила. Мавпа і свинка мають е, таку лінію поведінки, скажімо, яка називається зрадництво, підступництво, е, яка може давати будь-які дуже негативні ситуації з людьми, зі здоров'ям, по роботі, в бізнесі. Можуть хтось вас зрадити, підставити, підвести, не бути надійним з вами. Тому це дуже дійсно для мавп, тому що в нас листопад – це свинка, свинка з мавпою в дуже негативних моментах перебувають, яких я озвучила. Якщо ми беремо козу, коза зі свинкою в нейтральних відносинах, в них немає ніяких таких поганих, скажімо, комбінацій. Тому для мавп буде дуже дійсно, може бути складний місяць. Як захищатися? Взагалі для всіх рекомендую, хто практикує феншуй, південний захід поставити солений такий засіб, сіль, вода, монети, феншуй, знайдіть його в інтернеті, як створювати. Я поки що його ще не записувала, він дуже легко створюється, сіль, вода, монети. Проти двійки і п'ятірки ми використовуємо, проти сімки також можна. Далі, проти двійки в домі ми спочатку говоримо про дім. Південний захід, не спимо, не навчаємось там, не запалюємо свічей. Якщо у вас там мультиварка стоїть, перенесіть її для приготування їжі. Якщо плита, нічого вже не зміните. Поставте біля плити, якщо на південному заході, можна поставити, звичайно, гарбуз вулу металевий або повісити на підвісочці біля плити кухонної. Ну, на південний захід взагалі рекомендую вулу перенести, поставити.
Потім білий, сірий колір, золотисті кольори всі сюди ставимо. Ваза звичайна чи ємкість з водою. Вода випарувалася, воду замінили. Тобто інська вода працює проти енергії двійки. Можна так ще робити. Банка, шклянка певна. Ну, бажано банка, шклянка вона маленька, все-таки більше об'ємність беріть. Ємність беріть, це ваза, це банка певна, води набрали і просто поставили. Потім воду можете злити, замінити. Тобто це інська вода, вона не активна, вона просто стоїть тихенько собі у посуді. Бо янська вода у феншуй – це фонтан. Ні в якому разі фонтан не ставимо, не включаємо на південному заході в листопаді. Далі, звичайно, в нас можна використовувати, бачите, в мене який є старовинний, бронзовий, дуже давно він в мене, ще ні разу вам не показувала. Ось такий бронзово-металевий дзвінок. Тобто можна металом прозвонювати сектор, від двійки нейтралізовувати або просто поставити дзвінок металевий. Ну, бажано навіть не прозвонювати, але негативна енергія вона очищається звуком саме металу, тому можна прозвонити південний західний сектор таким от дзвінко, дзвіночком, можливо, у вас інший є. Дуже рекомендую там, де двійка, ставити саме дзвінок з Тибету. Є такі різні дзвіночки з Тибету, вони є різних розмірів, об'ємів, дуже, звичайно, класні. Вони з мантрами, вони захисні, мають ієрогліфи, символи. Їх дуже добре ставити від двійки і від п'ятірки також. Мене можна це замовити дзвіночки, навіть в феншуй-магазині в мене навіть є, як вони виглядають, вони є з варджами, вони є більшого, більшого розміру, меншого. Це саме з Тибету такі старовинні дзвіночки. Це в мене звичайний, але він дуже такий потужний, бронзовий, я ним очищую простір. Дзвінок в домі, колокольчики, скажімо, вони мають бути для тих, хто практикує феншуй, тому що це очистка простору. Ви ним очищаєте простір, прозвонюючи по периметру житла проти часової стрілки, якщо ми говоримо про очищення простору. Тому двійка, вона боїться металу, це музика може бути вітру, шість металевих саме трубок, це може бути такий дзвінок, можна поставити тут залізну металеву вулу, гарбуз вулу, ви знаєте вже, як вона виглядає. Я розказувала, якщо ні, знайдіть мої відео, знайдіть феншуй магазин, подивіться. Ну, якщо ми беремо персональні, персональні талісмани, то від двійки потрібно носити, звичайно, вулу, гарбуз вулу невеличкого розміру з собою в сумці, в машині він возиться, як брелок біля ключів.
Це треба буде теж, хто має, носіть з собою змійки і кізоньки, бо енергія дуже негативна на південному заході. Також від двійки синій колір, сині кристали. Далі талісмани здоров'я маєте з собою носити, тиквочку, цигарбу, сволу. <clears throat> Фігурка Будди медицини має стояти на південному заході у нас всіх в домі. Ну, можна з собою носити. Або наклейку, у мене тут немає вам показати, тут в мене від сімки. Є наклейки також Будди медицини. Їх можна з собою носити. Ось, або наклеїти, поставити в південно-західному секторі. Є таблиці Будди медицини, маленькі і великі. У мене можна замовити будь-які, і їх треба мати в домі обов'язково, тому що ця двійка, вона змінює положення і щомісяця, і щороку. У нас буде в центрі, до речі, квадрата Лошу двійка на двадцять п'ятий рік. Тому, хто давно хотів купити таблицю Будди медицини, замовляйте, тому що скоро в нас змінюються енергії. Далі, браслет з бусиною дзі черепаха, браслет з бусиною дзі очі дракона. Це для кізочок і мавпочок бажано носити весь листопад, тому що енергія дуже негативна. Браслет з бусиною дзі довголіття. А, можна носити з собою карточку три зіркових старця або поставити талісман, статуетку три зіркових старця на південному заході нам в листопаді. Це шикарний такий феншуй-талісман, який дає і здоров'я, і багатство, і захист. Хто бажає, мене можна замовити. Теж є різні варіанти, просто шикарні, маленькі, великі, кольорові і під метал. Далі, табличка Будди медицині, це я вам сказала, музика шість трубочок, ну, з собою ми її не носимо, ми використовуємо на південному заході. І лінійка феншуй шість китайських монет, які спільно закарбовані в лінійку, розміщуємо на південному заході. З собою не носимо, <laughs> тому що це незручно. Ось такі рекомендації для вас, кізоньки і мавпочки. Негативний, звичайно, прогноз, але я бажаю вам удачі і хай все складеться якнайкраще. Якщо ми беремо одяг, кольорову гаму, носіть синій колір більше в листопаді, носіть чорний колір, носіть бірюзовий, темно-синій, світло-синій, блакитні кольори, лазурові кольори. Це ті кольори, які працюють проти енергії двійки, проти енергії хвороб. І також в нас що? Мають бути дуже е, обачливим до свого здоров'я і до змін в житті металеві кізоньки, дев'яносто перший рік, якщо я не помиляюсь.
Буде погано справи зі здоров'ям, енергії не буде, багато чого буде не вдаватися, хвороби, захворювання, маєте берегтися, пройти чекап попередньо перед листопадом, здати аналізи або бути на контакті зі своїм лікарем. Металеві кізоньки і, звичайно, металеві мавпи. Тому що металеві мавпи – це в нас дев'яносто перший рік це металева саме коза, а вісімдесятий – це металева мавпа. От для вас теж дуже пристально треба буде дивитися, що як зі здоров'ям, і не потрапляти в якісь негаразди, в нещасні випадки. Тому бережіться, захищайтеся завдяки моїм рекомендаціям, талісманам, талісманам феншуй, молитвам, що ви знаєте, що на вас працює, те використовуйте, тому що місяць дійсно буде непростий. Але все буде добре, пройдемо його, і у нас наступний місяць, грудень буде грудень вогняного, грудень буде саме під дією вогняного пацюка, у вас зміняться енергії, там будуть вже хороші енергії. Тому тримайтеся, дивіться за здоров'ям, бажаю удачі, успіхів, сильного, крепкого здоров'я для кізочок і мавпочок. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео, запрошуйте знайомих друзів на мій канал для того, щоб бути попередженими про ті чи інші енергії, які змінюються щомісяця і щороку з точки зору феншуй та китайської астрології. На зв'язку і до зустрічі!